міста Косова. Ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу воїна, захисника рідної землі, героя України, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Василь Ватаманюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, житель села Старі Кути на Косівщині. Головний сержант, командир міномета першого мінометного відділення мінометного взводу. Він став до лав Збройних сил України ще на початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Загинув при виконанні бойового завдання, пов'язаного із захистом Батьківщини, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Новоандріївка Пологівського району Запорізької області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна слава, вічна пам'ять, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будем грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна героя Василя, який віддав найцінніше своє життя за Україну і за кожного з нас. Благословені були завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Наші, святий посіти і сили немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що бо без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за спокій душі загиблого воїна героя Василя і за відпущення йому всякої провини вільної же й невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного прощення, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і нашого Бога просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо воскресіння життя упокоєння спочило воїна, героя Василя, що віддав життя за Україну, за кожного з нас. Христе Боже, Тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу спочило невинно вбитого воїна Василія, що віддав своє життя за віру та вітчизну, що від нас прославився в оселя святи осели. У лоні Авраама покоїть до праведних, приєднає нас, помилує, як благий і чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, воїну, герою душі свого сьогодні пам'ять творимо від нас, бо віддав своє життя за Україну, за кожного з нас.
Амінь.
Сотвори йому тут поміж нами молитві вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокій Христе вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні найперше звертаюся до вас горем і сумною звісткою прибита родина. До вас, браття, співслужителі, отці, представники місцевої влади, дорогі во Христі брати і сестри. Ми мали певне затишшя перед сьогоднішньою зустріччю і десь могли почути в розмовах, що слава Богу, що ми не йшли на цю площу, бо вона вже омита і скроплена сльозами цих згорьованих матерів, дружин, дітей, які втратили найдорожчих своїх синів, чоловіків. І сьогодні теж ми сюди йдемо з такої причини. Всі ви добре знаєте, що ми наближаємося до великого свята, Успіння Пресвятої Богородиці, але не називаємо відхід Божої Матері з цього земного життя смертю, а лагідно говоримо успіння. І ми би хотіли, щоб людина кожна, яка вірить в Христа, так завершила свій земний шлях. Але, на жаль, оці похорони, а особливо похорони воїнів, ми не можемо сказати саме так, таким лагідним словом, що вони вснули. Ми говоримо про те, що їхнє життя забрали, їхнє життя обірвалося від ворожої кулі чи снаряду. І ось сьогодні ми бачимо на цій площі знову ціну нашого спокою тут на Заході і нашого мирного життя тут, далеко від передової і далеко від фронту. Мені згадується, коли я побачив сьогодні покійного воїна, коли він повернувся на ротацію, і він прийшов до церкви. І він запам'ятався мені таким, яким він є на фотографії. Радісним, усміхненим, скромним, що немало важливо, бо за свої подвиги він ще за життя був удостоєний відзнакою президента, нагородою за мужність третього ступеню, але він цим не пишався. Коли ми хотіли йому фінансово допомогти, він скромно від того відмовлявся. І знаєте, найкраща риса, яка добре змальовує людину, саме скромність. Він не надував груди. Мама каже, обіймаючи труну своїм сином, що він був доброю дитиною. Як би добре було всім нам, щоб Матір Божа сказала про нас усіх християн, що ми добрі її діти. Говорю це для того, що ми сьогодні розійдемося з цієї площі, але багато із вас не підуть до храму, де будуть служитися вечірні чи всеношні перед цим великим праздником. Багато ви повернетеся до своїх осель і почнете робити свою завжди постійну роботу. А я вас закликаю сьогодні піти інакшим шляхом молитви і звернення до Бога і Божої Матері. Можливо, хтось не думав сьогодні навійти до храму на вечірню відправу. І коли ми згадуємо Богородицю, то завжди народ благочестивий до неї звертався. І немає такої ситуації, коли б вона не допомогла. Ми кажемо у церковних піснеспівах, що вона в своєму успінні нас не покидає. Нам тільки повірити в це, тільки збагнути, що Господь, як каже псалмопівець Давид, не дивиться на силу коня. Перефразовуючи на сучасний манер, він не дивиться на силу озброєння, він дивиться на серце, яке уповає на нього, яке просить у нього допомоги, і так само у Божої Матері. Вона може розпростерти той омофор і над нами. Ми не помернемо вже Василя, але ми можемо зберегти життя інших. Ви, напевно, знаєте, що всі очікують завтрашнього дня також не тільки тому, що свято, не тільки тому, що праздник, а очікують, що ж там сильні світу цього будуть вирішувати. Але маємо уповати, повторюся, як вже неодноразово казав з цієї площі, уповати на Бога, на силу Божу. Господь діє через людей, так, Він діє через людей. Але чи просимо ми у Нього, чи звертаємося до Нього, чи ми надіємося все ж таки на сильних світу цього. І від цього теж залежить, доки ця війна буде тривати. Вона нас виснажила. Але як вона виснажила тих, хто там напереді? Ми кажемо, що нам важко стояти під цим палючим сонцем. А вони не змінюють своїх позицій по декілька днів, або й тижнів, або й більше. Тому отут в тилу ми надихаємося їхнім подвигом. І коли нас перемагає лінь, або перемагає щось лихе, дивімося на наших сміливих воїнів-захисників, які не мають ні свята, ні вихідного, але стоять там, щоб тут жили ми. Я вкотре повторюся і закличу вас сьогодні, як і сьогодні, так і завтра, до молитви. Не тільки тому, що свято, а тому, що ми маємо повірити, що Богородиця може нам допомогти. Кого не послухає син, як своєї матері. Ми кажемо у церковних текстах, знаходимо такі слова, що багато може молитва матері до благосердя владики. Вона відчувала вже цей біль, який відчуваєте ви, мамо, сьогодні. Її сина теж від неї забрали, його розіп'яли безвинно. Таких матерів сьогодні Україна має чимало. Ваше серце розривається з болю. Але Матір Божа вас розуміє, як ніхто. Тому до неї повинні ми всі, як і сьогодні, так і завжди, і завтра, і завжди звертатися.
Дай Боже нам стійкості, мужності, віри, щоб ми могли оцей нелегкий шлях пройти гідно і дочекатися такої омріяної і довгоочікуваної перемоги. Воїну-герою Василю від нас слава і честь, і пам'ять його з роду в рід. Від імені отця Дмитра я щиро перепрошую родину, бо ви добре знаєте, що сьогодні в селі є похорон, саме о четвертій годині він там. Е, наступний розпорядок богослужінь зараз скорботний кортеж буде відправлятися в рідне село Старі Кути по вулиці Банській і до дому покійного. Завтра в сьомій годині вечора, дев'ятнадцять нуль нуль, у домі покійного воїна-героя Василя буде відслужений парастас, а у суботу у другій годині дня, чотирнадцять нуль нуль, буде служитися похорон. Просимо всіх небайдужих до спільної молитви. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Василію тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.